Всім привіт! Зараз вже от така у нас зима на дворі, вулики поприсипало, морози вже. Сама настояща зима в Карпатах. О, зараз покажу обстановочку на пасіці, що полишалося, що як стоїть. І так все загальному пройду, покажу. Отаке. Так, візьмемо по нуклеусах. Тут зимує три штучки. І от так в загальному зимують ці нуклеуси. Тут на 145 рамку зимує теж трошки нуклеусів. От вчора у нас падав дощ і був мороз. От все попримерзало, просто лід на кришах, стойки от попримерзали. Сосульки висять от знизу під нуклеусами. Ці нуклеуси, виходить, десь полишали по 8-10 рамок, ну, як половину 145-ї, і загодували десь по 6 літрів корму, цукрового сиропу. От, вони так. Ці також на 145, половину 145-ї рамки. Це саморобні. Хто дивиться за моїм каналом, той побачить, навіть відео я прикріплю на горі, як їх виготовляв. Вони також зимують. Мене не думав, що будуть зимувати, але все-таки вирішив попробувати. Ну, їх теж тут є невелика кількість. Шестирамочники, от такі шапки на шестирамочниках, донори. От бджілка намагалася вилітати, напевно, і попримерзала, або вони трупики виносили. От, що ще тут таке? Ось шестирамочники в повному обсязі, та як були літом, так ідуть в зиму, крім одного. Один, ось тут, де я показую пальцем, що матка була пропала, і я його був скоротив. Він був просто слабенький-слабенький вже підсів. От, тут як поздувало, рядом стоять. Просто кажу, вчора була дуже-дуже-дуже погана погода. На дорозі було багато ДТП. От такі то справи. Пасіка гудить, відкривав, дивився, все як, все красота, все по красоті. Тепер це головне, щоб гарно все перезимувало, удачно. І тоді вже будемо, ну, що включуся зимою, покажу пасіку, що буду відкривати. Я відкрив там один вулик, продивився зверху, а так у загальному немає чого їх зараз ще турбувати. Зараз, в принципі, всі без подушки, всі вулики без подушки, немає ніде подушки, суто плівка, плівка, холстик, отаке. Отаке то, друзі. Отака пасіка. Все в нас більш кожним роком більше і більше стає. Отаке відео. Все, всім дякую за перегляд, гарної вам зимовки і всього вам найкращого.